Директору Міжнародному фла- благодійному фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Межевської Наталії Олександрівни шостого четвертого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, місто Запоріжжя, селище Сонячне, вулиця Інститутська, два, шістнадцять, телефон нуль дев'яносто шість дев'яносто сім двадцять сімсот сорок сім. Діагноз: меланома шкіри передньої черевної стінки, П Т чотири Б Н О М О, С Т два С, С П О двадцять шостого сьомого дві тисячі двадцять третього року, ексцизійного видалення новоутворення шкіри передньої черевної стінки, прогресія метастази аксилярні, підключичні Л В, десятого сьомого дві тисячі двадцять четвертого року К Т скрин. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відпові-, відповідно медичних стандартів Є С, допомогу передачі мене німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування. Подго-, погоджуюсь на публічність інформації щодо пе-, перебігу подій моєї хвороби, зв'язаних із співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України".